В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі провели в останню путь Івана Борисовича Попазова. Завершився місячник боротьби з туберкульозом, що варто пам'ятати. В Ізмаїлі відбувся весняний концерт вокальної студії «Нота». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 квітня орієнтовно такі. 951 тисяча 960 осіб особового складу, 10 тисяч 729 танків, 22 тисячі 353 одиниці бойових броньованих машин, 27 тисяч 91 артилерійська система, 1374 реактивні системи залпового вогню, 1146 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 34 тисячі 289 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3196 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 46 тисяч 611 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3869 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі провели в останню путь Івана Борисовича Попазова, відомого в місті поета, музиканта, композитора, відмінника освіти України, актора народного театру «Акцент». Чоловік пішов з життя у ніч на 26 квітня. Провести його в останню путь прийшли рідні, близькі, колеги по цеху та місцеві жителі. Дивіться далі. Ізмаїл 29 квітня попрощався з Іваном Попазовим, талановитим поетом, музикантом, композитором, відмінником освіти України, актором народного театру «Акцент». Чоловік пішов з життя у ніч на 26 квітня. Провести його в останню путь прийшли рідні, близькі, колеги по цеху та місцеві жителі.
Сегодня очень печальный день. Мы проводили в последний путь Ивана Борисовича, легенда города Измаила. Будем долго помнить его стихи, его песни, его Кобзарскую думу, которую он возглавлял. Светлая ему память.
Іван Борисович Попазов пройшов довгий творчий шлях. Писати вірші він почав у кінці 80-х, а музикою займався з раннього дитинства. Чоловік багато років віддав роботі в Ізмаїльському міському будинку вчителя, був акомпаніатором та керівником хорового ансамблю «Кобзарська дума».
Мастер вагонный пройдет вдоль состава, Вагоны проверит слева и справа и машиниста попросит включить тормоза.
Народний вокально-хоровий ансамбль «Кобзарська дума» – це один із тих колективів, який по праву можна назвати візитною карткою Ізмаїла. Іван Попазов з 1992 року очолював цей колектив, був його незмінним керівником. Йому вдалося збагатити репертуар авторськими піснями «Гімн Ізмаїлу», «Талісман», «Придунайський край», «Подруги мої», «Дожени вітер», «З днем народження». Також композитор написав музику на вірші ізмаїльських поетів Володимира Рєви «Україно, спасибі тобі», «Вклонімося материнству», «Люди, привітаємо рідну землю», «Ой, Маруся», «Учитель», «Віра, надія, любов», «До тебе, Дунай» тощо.
К реке прохладно-голубой. Она меня всегда встречала великим вальсом всех времен. То нежно музыка звучала, то вдруг хрустальный перезвон взрывался снежной лавиной, волны накатывался вал. И скрипки пели под сурдину. Казалось, Штраус сам играл.
Життя талановитого поета та композитора обірвалося у ніч з 25 на 26 квітня. Йому було 78 років. Поховали чоловіка на міському кладовищі. Вічна пам'ять Івану Борисовичу Попазову. Нехай земля йому буде пухом. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Завершився місячник боротьби з туберкульозом. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, рівень захворюваності на туберкульоз залишається високим. Це потребує посиленої уваги та інформування населення. Що варто пам'ятати про цю хворобу, далі у сюжеті. Триває місячник боротьби з туберкульозом. Він розпочався 24 березня і завершиться 24 квітня. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, рівень захворюваності на туберкульоз залишається високим. Це потребує посиленої уваги та інформування населення. Тому головна мета місячника – привернути увагу до серйозності цього захворювання та підкреслити важливість своєчасної діагностики і лікування. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактерією. Найчастіше воно уражає легені, але також може впливати на інші органи. Основний шлях передачі – повітряно-крапельний.
Джерело інфекції – це хвора людина або хвора тварина, яка <clears throat> виділяє в окружаючу середу мікобактерії туберкульозу. Туберкульоз приводить до ураження легень в більшості відсотків случаїв, однак може поражатися і лімфатична система, сечостатева система, також кістки та суглоби, нервова система, центральна нервова система, головний мозок та оболонки мозку.
Захворіти на туберкульоз може кожен, проте у групі ризику знаходяться люди зі зниженим імунітетом та супутніми хворобами.
Хворіють частіше люди з груп високого ризику зараження туберкульозу, це особи з ВІЛ-інфекцією або другими імунодефіцитними станами, також Такі люди з такими хворобами, як цукровий діабет, виразкова хвороба, психічні розлади та наркоманія, алкоголізм.
До групи ризику відносяться люди з незахищених соціальних категорій, які ведуть нездоровий спосіб життя.
Це безхатьки, безробітні, переселенці, біженці, то, що ми маємо в нашій країні зараз, і це велика проблема. Працівники пенітенціарної системи, а також ув'язнені, також мають підвищений ризик інфектування та хвороби туберкульозу.
На ранніх стадіях захворювання може проходити безсимптомно, що ускладнює його виявлення. Основні симптоми туберкульозу – це кашель, підвищена температура тіла, нічна пітливість, втрата ваги без видимих причин, слабкість і втома.
При появі таких симптомів, як кашель, який не проходить більше 3 тижнів, або субфебрильна лихоманка більш 2 неділь, знижений апетит, втрата маси тіла немотивована, нічна пітливість, підвищена втомлюваність. Треба звернутися до лікаря з метою обстеження, до обстеження і проведення спеціальних тестів, які можуть виявити туберкульоз.
Найефективнішим методом профілактики від туберкульозу є вакцинація, підкреслили спеціалісти. Згідно з національним календарем щеплень, вакцина проводиться одноразово. Щоб не захворіти на туберкульоз, необхідно відмовитись від паління та алкоголю, мати достатню фізичну активність та зміцнювати імунітет. Також важливу роль відіграє збалансоване харчування та здоровий спосіб життя. При найменших проявах хвороби рекомендують звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 7 років ув'язнення загрожує мешканцю Ізмаїла за незаконний збут бойових гранат. Поліцейські встановили, що зловмисник шукав покупця для двох гранат і реалізував небезпечний товар на залізничному вокзалі. Під час спецоперації його затримали оперативники та слідчі поліції, а також вилучили предмети злочину – ручні осколкові гранати F1, які за результатами експертизи придатні до вибуху. Крім того, у затриманого вилучили 5 тисяч гривень, отриманих за продаж боєприпасів. Правопорушник пояснив, що гранати залишилися йому у спадок після смерті родича. Зберігав їх удома, а потім вирішив продати задля швидкої наживи. На основі зібраних доказів слідчі висунули обвинувачення. Обвинувальний акт скерували до суду. Підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
В Ізмаїлі відбувся весняний концерт учнів вокальної студії «Нота». Захід став справжнім святом музики, дитячої творчості та щирих емоцій. На сцені виступили як наймолодші вихованці студії, так і досвідчені вокалісти. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбувся яскравий весняний концерт учнів вокальної студії «Нота», який зібрав численних глядачів. Захід став справжнім святом музики, дитячої творчості та щирих емоцій. На сцені виступили як наймолодші вихованці студії, так і досвідченіші вокалісти та викладачі.
Сьогоднішній день вокальна студія «Нота» зустріла музикою, піснею. Ми сьогодні провели два великих весняних концерти. В першому концерті приймали участь молодші учні нашої студії та Baby Voice та вокальна група Kids Voice.
Я рідненька знаю, як же я її люблю. Руки мамині візьму, ніжно пригорнуся.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. І спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонини.
Мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна, ти прекрасна, ти прекрасна.
У програмі концерту звучали українські пісні, сучасні естрадні композиції, а також авторські твори, що продемонстрували широкий спектр вокальних здібностей дітей.
Я люблю тільки тебе, Богом даний мені, моє серце палає у вогні. З тобою дні як неземні, з тобою поруч день і ніч, з тобою завжди пліч-о-пліч.
Кожен номер був підготовлений з великою любов'ю. Учні вражали не лише чистотою вокалу, а також артистизмом, яскравими сценічними образами та щирим емоційним поданням.
У другому концерті приймали участь дорослі учні, дуети та наші викладачі. Це були неймовірні виступи. І я бажаю всім вам натхнення та приходьте до нас у вокальну студію «Нота».
Глядачі не стримували оплесків, підтримуючи юних виконавців після кожного виступу. Весняний концерт став ще одним підтвердженням того, що в Ізмаїлі підростає нове покоління яскравих талантів. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліція попередила замовне вбивство. 50-річна жінка намагалася знайти виконавців для вбивства свого старшого брата, аби не ділити з ним спадкову частку у будинку після смерті матері. За послугу вона погодилася заплатити 20 тисяч гривень. Виконавцям вона надала всю необхідну інформацію про чоловіка та підкреслила, що спосіб вбивства для неї неважливий. Головне, щоб справа була завершена. Завдяки своєчасному втручанню поліції злочин вдалося попередити. Правоохоронці провели спецоперацію, інсценували вбивство та надали фігурантці фото жертви. Після передачі грошових коштів виконавцям жінку затримали у процесуальному порядку. За зібраними матеріалами слідства їй повідомили про підозру. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі. Наразі підозрювана перебуває під вартою без права внесення застави. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 85 копійок. Євро купівля 47 гривень, продаж 47 гривень 75 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 1 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 3,8 метрів на секунду, вдень 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 21-23 градуси. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів, вдень 20-21 градус з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.